Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо грати в Poppy Playtime другу частину. Е, нам потрібно відкрити ось ці двері. Я вже знаю, як це робити. Нам треба перейти на другу, на другу сторону. І отут, бачите, є така штука, що не зеленою рукою. Значить ми тоді давайте підклю... попробуємо тоді зеленою це все е, підключити. Ось так. Або навіть не так. Давайте краще ось так. Я так розумію, воно зараз має само відкритися. Треба трошки почекати. Ну, відкривайся. А, можливо... Можливо, якраз наоборот треба. Ось так може. І тепер воно запрацює. Так, є. Я взяв ту штуку. Ось, і тепер я прийшов сюди. Що це мені дає? Двері з двох сторін закрились. Ну, мені, в принципі, то таке, тому що ми вже пройшли сюди. Е, касети в мене немає червоної. Тому рухаємося далі. Це якась, не знаю, що це таке. Давайте йдемо в тунель. Так, а що в нас тут? Ну, давайте з цієї сторони підемо. Дивимося. Щось темно, не знаю. А, чекайте, тут звідси я прийшов. А, ясно, я зрозумів, то ми просто обійшли.
Так, мені вдалося відкрити якось ті двері, воно там все позаглючувалось. І тепер треба шукати, що там відкрилося і де. Так що давайте дивимось. Опа. Це так, напевно, задумано. Я так розумію, що я провалився в цей люк. Ще нижче, ніж можна було е, спуститися. Ну,
I asked you to play fair, and you cheated!
капець, вона мене знайшла.
Hate cheaters! Now, we're going to play one last game! It's called Hide and Seek! Ten, nine, eight, seven, six,
А вона за нами біжить.
four, three, two.
Отже ж, капець. Вона за нами біжить, їй треба... Треба втікати. Давай, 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 давай. Не знаю, що мене тут чекає. Но біжимо в ті тунелі. Робити. А. Давайте тепер сюди. О. Вниз. Emergency вихід. Не працює. Ясно. Значить, тоді тільки сюди. Так, дуже акуратно. Бо фіг хто там може бути, невідомо. О, дивіться, тут якісь рубільники. Е, так. А, воно... Треба піднятися наверх. Стоп, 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 а що там є?
М, так. І що це мені дає, я не розумію. Перший акумулятор. один, три, два, чотири. Перший то червоний. Перший то червоний, ну допустим. Я розумію, якщо воно правильно, воно не щелкується, та? Ано. Ага, ясно. Значить, чер... Е, з той. Значить, ось так. Ні. А можливо, стоп, можливо, ось це підказка? Ну, а чекайте. Тут пише черво... Е, значить, червоний. Червоний, жовтий, червоний, синій. Ну, добре. Червоний, жовтий, черв... червоний, синій. Ні, не так. Хм, а як тоді цікаво? Так, а ну давайте глянемо ще раз. Ну, червоний перший, це точно. Потім синій. І третій зелений. А четвертий, відповідно, тоді черво... е, жовтий. Значить, червоний, синій, зелений. Ану, давайте попробуємо. Червоний, синій, зелений і жовтий. О, класно, ясно тоді, як це все працює. Рухаємося далі. І темні коридори. Опа. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я втікаю. Вверх.
О, шикарно, відкрилося. Рухаємося далі. Що цікаво далі буде? Ого. Так, тут якась записка. Так, що нам це дало, що я це, цей смикнув? Яма. Щось тут пищить, можемо щось вімкнути, до речі. А, ось, бачу. Запустити енергію, напевно, треба. Ага, тут чогось немає. Щось треба знайти, ясно. А, ось вона, знайшов. О, працює. Але світла все одно немає. Треба заживити це все. І, а. Щось мене замкнуло, так, то можна відчинити. А для чого? Нам то відчиняти? А, бо ми можемо сюди пройти. Ми взяли ще одну стриню. Для чого? А, можливо, сюди? Точно, ясно. І тепер двері мають відкритися. О! Шикарно. Непогано, непогано. Так, вона біжить за нами. Точно. А я можу тут заникатись. Ось так. Тут вона нас не знайде. Але вона може включити той механізм. І нас тут спалить. Або не спалить.
Все, тепер можна втікати. Сподіваюсь, вона не вернеться. Так, втікаємо, вона знову біжить. Так, давай, давай, давай. Капець. Давай, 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 давай. Так, давай, давай, давай. Що сюди? Так, ми вибралися звідти, я сподіваюсь. Вона за нами, ні, не, не йде за нами. У. Блін, біжить, давай, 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 давай. Давай. А, ні, ні, давай, давай, давай. Фу. Та ти гониш.
What have you done? You make me part of him!
Ага, все.
You can't do this to me!
Ого, якась рука. Вилізла і потащила, нічого собі. Оце жесть, оце жесть. Щось потащила. Все, звалюємо. Так, і де ми опинилися тепер? Тепер та за нами не буде полювати. Отут, дивіться, можна пройти. І тут нічого не зрозуміло. М-м, багато сходів.
Так, перепригнути можемо. Ага, дивіться, тунелі. Двері зачинені. Так, сюди наверх. Та, та. Так, і де ми вийдемо, цікаво? А, ми вийшли над е, тим потягом, де були ті всі ігри. Ага, от воно що, ясно. Зрозуміло, зрозуміло. Тепер якимось чином треба спуститися вниз. О, дивіться, тут ця. І та лялька. Один, два, три, чотири. Я так розумію, що це все. Як то все запускати, правильно? Тобто це один, це другий і це е, третя частина коду.
Did you kill her?
Ти вбив її.
Good.
Добре.
I'll board the train. We need to leave.
Для чого ця фігня? Я щось не розумію. Ну добре. Йдемо далі. Тепер ми можемо потрапити до потягу і це все зробити, що нам потрібно. Я так розумію, правильно? Угу, так. О, значить, то треба так. Перше має бути заєць. Чекайте, як їх. Ага. Ось, заєць. Е, червоний заєць. Червоний заєць, добре. А другий має бути оцей. Він має бути жовтим. Ой, він не був жовтим. Далі має бути кіт. Червоний кіт. І останній має бути синя ця, та?
Ось так. І тепер по е, тому. один, два, три, чотири. Значить перший. Отак виходить? І що тепер? Ну, чекайте. Щось не так. Ну, отак вони мають бути поміщені далі. Е, іконки. Ну, ясно, червоний, жовтий, той і. А третє що пише? А, один, три, два, чотири, я зрозумів. один, три, два, чотири. Ось так. Все. І ми їдемо. А, воно само їде. Ну що ж, поїхали. Дуже цікаво, де ми опинимось в кінцевому результаті наших покатушок. Напевно, на част... третій частині нашого цього, я так думаю.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect.
Каже, що ми її врятували. Ти чудовий.
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
А, я не можу залишити, ну,
I've never met anyone like you. <laughs> You know how long I've been stuck in that case?
не можу тебе зробити, ну, заставити піти, відпустити, верніше.
Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Так, і все, зв'язок чомусь обірвався.
Такий довгий тунель, я вам скажу. Щось не подобається мені та швидкість. Точно, дивіться, он щось червоним там моргає. Це не добре. Хто там пише? А, зупиніть потяг. А ми не можемо зупинити. Ні, можемо. Я зупиняю. Опа-па-па-па. Ну, ми зупинили його. Це добре. Це дуже добре, що ми його зупинили. Так, і що ми, живі? А, кінець другої частини. Ясно, ясно. Ну що ж, отак, отак воно це. І третю частину ми вже бачили. Якраз, якщо я не помиляюсь, третя частина якраз починається е, з того моменту, що ми якраз біля того потягу і продовжуємо е, нашу гру. Тому я вам дякую за перегляд і дивіться обов'язково третю частину, яка в мене на каналі. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати відео. Всім до побачення.